Безпеки. У нас представник секундистів десь біля дев'яти, дивитись більше з контактами.
Упродовж кількох днів на Хмельницькій АЕС працювала комісія АТ НАЕК «Енергоатом». Її мета – перевірка вимог ядерної безпеки.
Мельник Олександрович, начальник зміни Т Р Б Ми можемо це подивитися.
До складу комісії увійшли спеціалісти з різних підрозділів та філій енергокомпанії. Вони оцінювали роботу цехів і служб електростанції, аналізували документи, проводили огляди, спостерігали за виконанням виробничих алгоритмів і спілкувалися з персоналом. Одним з ключових напрямків діяльності комісії була оцінка дій персоналу у контексті ядерної безпеки.
Ми перевіряємо роботу персоналу, персоналу, як персонал виконує стандарти підприємства, як виконують інструменти попередження помилкових дій. Тому сьогодні ми на блочному щиті управління перевіряли, як зміна проводить інструктаж.
Оскільки питанням ядерної безпеки АЕС приділяється посилена увага і на міжнародному рівні, то у складі комісії працював секундист Паризького центру ВАО АЕС від НАЕК «Енергоатом», працівник Південно-Української атомної електростанції Євген Нікітенко, який брав участь у процесі спостережень.
Ми спостерігали за проведенням інструктажу оперативним персоналом блочного щита управління. Ми спостерігали перемикання, початок процесу перемикання і комунікацію змінного персоналу. Компанією встановлені очікування відносно проведення інструктажів та комунікації персоналу. Це являє, являє собою один із інструментів запобігання помилок під час перемикань. Зміна відпрацювала відповідно до очікувань та стандартів компанії.
Голова комісії, фахівець з багаторічним досвідом інспекційної роботи Олександр Богун також наголосив на тому, що у даний час питанням ядерної безпеки, пов'язаним з персоналом, у НАЕК «Енергоатом» приділяється посилена увага.
Такі перевірки ми проводимося і в рамках культури безпеки, і ми їх розпространили на перевірку ядерної безпеки, оскільки це дає зрозуміти, іменно побачити, як персонал дотримується вимог безпеки при виконанні виробничих завдань. Сергій Леонідович з Рівненської станції працював з актом там.
Підсумовуючи роботу комісії на Хмельницькій АЕС, Олександр Богун зауважив наступне.
Робота станції, ми відмічаємо, що вона відповідає вимогам норм правил і стандартів ядерної безпеки. Згідно з цими правилами, станція може працювати на нашу країну.
Аналогічні перевірки стану ядерної безпеки незабаром будуть проведені і на інших українських атомних майданчиках.
Дмитро Борисович, інспектор. У нас є, ми.